В Ужгороді діє виставка митців із Берегівщини. З любов'ю до України. Під такою назвою в Ужгороді відкрилась художня виставка митців із Берегівщини. Розмістилась вона у експозиційній залі обласного музею народної архітектури та побуту. Усього у виставці взяло участь 6 авторів. Це і художники, різьбярі та народні умільці. На виставці широко представлені як і вишивка Берегівщини, так і народне ремесло, яке є візитівкою цього краю – ручне ткацтво. Метою культурного заходу є насамперед створення позитивного настрою, так званої арт-терапії для усіх відвідувачів експозиції.
З огляду на ті ситуації, що в нас тепер в Україні, хочеться щось позитивне нести. Стараємося майже кожен рік якусь звітну таку невеличку виставку наших майстрів, митців Берегівщини показати, щоб люди бачили, що Берегово не стоїть на місці, є свої талановиті люди, які мають хороші ідеї, які стараються у якомусь матеріалі втілити, в якомусь матеріалі.
У Берегівському краї є автори, які розвиваються в багатьох напрямках мистецтва. До прикладу, пан Анатолій активно опановує два види творчості – образотворче мистецтво та художню різьбу по дереву. Надихає автора на роботу життя у всіх його проявах. Це і природа, і люди, і, звичайно, події в країні.
Коли почалися події на Майдані, то мене надихнуло на таку роботу, як з дерева, я її назвав «Вставайте, кайдани порвіте». Значить, то слова Кобзаря нашого великого. Ну, і мене така ідея виникла зробити бандуру, руки з кайданами порваними, а замісто струн колючий дріт. Це хотів передати душу українську. Ну, а це рішив зробити такий був кусок дерева, називається «Народження вина». Починається, значить, із того, як садиться лоза. Ну, цю роботу треба довкола роздивлятися. Плекається виноград, лоза, потім йде уборка врожая, потім йде цілий процес. Давлять вино, далі його куштує вже газда, котрий зробив вино, далі вже музика, танці і так далі, бограч <laughs> і все таке. Надихає мене Ну, дуже мені подобається пори року, осінь, коли дуже живописна різнобарв'я красок. Наприклад, у дереві стараюся відтворити наші українські традиції, закарпатські мотиви. Живопис мене сама по собі привлікає, бо на пленери ходимо, значить, там спілкуємося із колегами. І коли людина на пленерах, значить, вона росте фактично, тому що там люди друг у друга видять щось, собі переймає один у другого, і так розвивається народ, ну, колеги художники.
Під час офіційного відкриття були нагороджені автори виставки – живописці Гогола Золтан, Гогола Степан, Саколош Анатолій, майстри з вишивки Тетяна Вовчок, Дьорді Антала та Маріана Профус. Окрасою виставки стали народні пісні у виконанні закарпатських артистів.
Зелені Карпати, докіть буду жити, буду я вас прославляти, докіть буду жити, буду я вас прославляти.
Триватиме виставка 2 тижні.